Розділ четвертий. Нори, таргани та нуль перший. З висоти установок Зевс мільйони житлових капсул Ентрополісу видно, як на долоні. Перевернуті металеві парасольки підтримують радіаційний фон в нормі та не потребують цілодобового нагляду, бо система зав'язана на нейроінтерфейс ШІ Віктора. Приглушений гул від Зевсів, що висять угорі, нагадує бурмотіння голодного шлунка та ще більше збуджує апетит. Зараз би бутерброд з ковбасою вкусити та чаєм запити, але ніяк замовити, бо комендантська година хоч і закінчилася, проте кафешки ще не відчинилися. Треба бути обережним. У Ентрополісі складно залишатися непоміченим, бо відеокамери спостереження натикано на кожному кутку. Прибульців тут люблять, тільки коли їхнє обличчя добре відскановується і нічого не приховують під каптурами. Працює служба тотального цифрового порядку. На запитальний погляд голодних очей дівчини Бер п'ятсот сорок киває у бік будівлі з написом «Прайвет». За нами стежить нейромережа ШІ Віктора. Бачиш, он ті камери поворушилися. Не треба було тобі у клітку заходити. Вона тебе щитала. Маячня. Мене там не було. Я просто пароль переплутала і... Тсс. Шепоче Бер п'ятсот сорок і пірнає під арку мосту. Потім відкидає поіржавілий лист металу і махає рукою. Швидше. Куди ви мене тягнете, рядовий? У підземелля? Я не хочу, бо там можуть бути канібали, вони нас з'їдять. Не бійся, принцесо, там немає канібалів. Хіба щури з долоню водяться, бо їх навіть радіація не бере. Жуки б вас ухопили з вашими щурами. Таке відчуття, що я їх ніколи не бачила, а вже боюсь. Нічого дивного, ти ж принцеса, а принцеси мають боятися щурів. Знаєш, які вони на вигляд? Такі, як собаки. І вщерть голками вкриті, а на хвості жало, як у скорпіона. Вкусять за ногу, і ти будеш просити у мене мій поліс на протез. Тільки май на увазі, я не віддам.
Дівчина трусить головою, голосно сопить, намагаючись не відставати від провідника. Необачно перечіпляється через жмут кабелю та падає на купу чогось слизького і чорного, а та одразу ж розповзається. Фе, яка гидота! Може, не треба нам у цей тунель лізти, рядовий? Це така гра, щоб я швидше злякалася і до мене пам'ять повернулася, так? Подайте мені руку, я встану. Це не гра ікс три тисячі. Коли ти вже зрозумієш? Тут все серйозно, як ніколи. А де ми? Це лаз у каналізаційну систему, а через двісті метрів рукою подати до закинутої гілки метро. Там беремо ручну дрезину і їдемо. Куди їдемо? На той світ, рядовий? Договорюйте вже. Вчителька з релігієзнавства нам розповідала, що існує таке страшне місце е, пекло. Там варять чорну юшку у каструлях і печуть тіла на сковорідках. А потім... потім... Забула. Одним словом, дуже схоже. Та не поспішайте, рядовий, я вся у чомусь липкому і у мене щось по спині повзає. Це звичайна павутина і павуки ікс три тисячі. Не бійся. Боятися треба не їх, а дронів зі служби контролю. Вони тут періодично літають і все фотографують. А! Мене щось вкусило за шию. Зараз вона розпухне і я вмру. Моя смерть буде на вашій совісті, рядовий. Дивіться, я щось упіймала. Це павук? Бер п'ятсот сорок ковзає ліхтариком по стінах, вкритих іржавим нальотом, а потім переводить промінь на долоню дівчини і декілька секунд роздивляється великого чорного жука. Це не павук, а всього-навсього тарган. Я чув, що самка таргана плодить за рік триста личинок, а потім ті триста множаться на триста тисяч і так далі. Андроїди-дезінсектори в Ентрополісі з ніг збилися їх травити, бо резистентність до інсектицидів допомагає цим комахам виживати. Мені б такий імунітет, як у таргана, то я б ніколи не вмер і страхові медичні поліси на імпланти не знадобилися. Тобто, виходить, що ці таргани повсюди і вже захопили Ентрополіс? А вони точно не їдять людей? Чи ви мене заспокоюєте, рядовий? Точно не їдять, але після радіації все можливо. Не знаю, як було до, але тепер вони мутували, тому місяць можуть обходитися без води, півроку без їжі, рік без голови, та ще й розмножуються з блискавичною швидкістю. В новинах розповідали, що це наслідки радіоактивного випромінювання. Жартую, не бійся, але далі під ноги дивися, а то ще вб'єшся.
Я вже мертва, мені дихати нічим. Тут так смердить, що задихнутися можна. Воно і не дивно. Це ж каналізаційна шахта. Можеш моєю банданою ніс прикрити. І не вередуй, ікс три тисячі. Сморід – це не смертельно. Зараз на ручну дрезину застрибнемо, від'їдемо вглиб, тобі полегшає. Просто тут фільтри повітря не встигають чистити, бо вони весь час забиваються тарганячим послідом. Ось, тримай мою фляжку. Відпий води, тільки не перестарайся. Вона спеціально оброблена. З незвички тебе може знудити. Знову? Я не хочу блювати. Та й нічим. Я вже майже добу нічого не їла, ледве йду. А що не так із водою? З водою вже давно все не так. Вода скрізь радіоактивна. Зевси качають морську воду, опріснюють її спеціальними реагентами, а потім використовують для охолодження турбін. Після цього вода стає придатною для пиття і її постачають до супермаркетів та подають містянам. Замкнений цикл переробки. Дуже вигідна справа. А якщо у людини немає грошей на придбання води, то що, помирати від зараження? А це вже нікого не хвилює. Верхній ярус Ентрополісу не для бідняків. Для обслуги існують нори, але там вода нижчої якості. Зараз усе сама побачиш. Ми приїхали. Вставай. Бер п'ятсот сорок відштовхнув ногою платформу дрезини, і вона глухо покотилася назад по рейках. Під ноги заскочив щур, а потім почувся котячий нявкіт, ніби того кота на клапті деруть. Обережно, ікс три тисячі, у люк не впади. Тут їх відкритими лишають, щоб нечистоти в річку стікали. З темряви вигулькнула довготелеса фігура і грізно запитала. Пароль. Йшла Саша по шосе і смоктала сушку. Буркнув Бер п'ятсот сорок. Жартуєш, бро? А якщо я зараз тебе з арбалета пристрелю? Кажи пароль або котись звідси. Пароль Буцефал. Що, не впізнав мене? Я ж Бер п'ятсот сорок, той, хто тебе з лайна витяг і сюди на роботу влаштував. Нуль перший, не бзди, я свій. Свій, не свій, а порядок є порядок. Пароль вірний, проходь. Стоп! Фігура вийшла на світло. То був рудоволосий хлопець років двадцяти. Він відклав арбалет в сторону, занурив руку у густу нестрижену шевелюру і почесався. Що за дівка з тобою? Здається, я десь її раніше бачив. А вже ж бачив, вона в рекламі спідньої білизни знімається.
Рудий облизав сухі тонкі губи і наморщив високе чоло, згадуючи, де він міг бачити її в трусиках. Ти тупий чи що? Вона ніде не знімалася, то я вигадав. Знайомся, Міхо це ікс три тисячі. Я її сховати сюди привів, бо вона в одну халепу потрапила. Ікс три тисячі – це Міха нуль перший. Скорочено нуль перший. От і познайомилися. В яку халепу детальніше можна? Об око фешн-фотографа ніготь зламала. Тобі вистачить цієї версії, чи я можу ще з десяток накидати? Ха-ха, не треба. Нарешті я все зрозумів. Гигикнув Міха нуль перший. Ти собі хвойду на вулиці зняв, щоб розважитись та сюди привів, бо у капс-містечку не дозволяють. Так би одразу і сказав, а то сховати. Не сміши, тут ніхто ні від кого не сховається, тут навіть муха без дозволу не пролетить. Тим паче така киця. Може, поділишся? Я теж хочу після роботи розважитися. Стули писок нуль перший. Щоб ти знав, вона ніяка не хвойда, а дочка одного корпораційного боса. Тепер ясно? Ну, якщо дочка боса, то це міняє справу. Леді, можна вашу руку? Дівчина неохоче простягнула руку, а Рудий галантно її поцілував. Нарешті ми порозумілися. Слухай, бро, випусти політати механічну муху. Перевір, чи за нами хвоста не було. Ми під мостом залазили. У тебе є що поїсти? Бо ікс три тисячі така голодна. Мало таргана живцем не проковтнула. Я ледве її від цієї затії відмовив. А даремно. Таргани – це ж чистий білок. Я сам їх їм і всім рекомендую. Це ж натурпродукт. Кращого годі пошукати. Меню грандіозне. Хочеш – вари цих тарганів. Хочеш – смаж. Хочеш – з синтолистям запікай. А хочеш – самогон жени. Краса. Ти їх ловиш, ловиш, а вони наче пісок. Ніколи не закінчується. Не те, що питна вода чи повітря. Добре, я не проти твоїх кулінарних вподобань, нуль перший. Тільки, будь ласка, не розповідай про них ікс три тисячі. Вона до делікатесів звикла. Риби просить. Буде їй риба. Тільки зараз повітряні фільтри почищу, і я вільний. Почекайте. А куди ми подінемося, раз прийшли? Відмикай свою нору, не стидайся.
А чого її відмикати? Вона завжди відчинена. У нас замків немає. Нам нічого приховувати. Ходімо, покажу. Міха нуль перший взяв сумку з інструментами, підняв арбалет і повів гостей по довгому тунелю, котрий був прорубаний на глибині чотириста двадцять метрів під Ентрополісом. Тут працювала бурова установка. Вона і лишила на стінах тоненькі боріздки. Колір каміння стін змінювався знизу вверх, від сірого до жовтаво-білого і навпаки. Вгорі були протягнуті кабелі для роботи овальних люмінесцентних ламп, закріплених на армованій сітці, та тонкі металеві труби, що згиналися під різними кутами. За хвилину стало зрозуміло, що через кожні двадцять метрів тунель розгладжувався вправо і вліво, утворюючи довгі коридори з десятками відкритих кімнат і арками замість дверей. Ось чому цю територію і прозвали норами. Пройшли мимо лікарняного відділення. Що там за пластиковими дверима, Бер п'ятсот сорок не заглядав, бо і так зрозуміло. Тунель ще раз розгладився, і Міха нуль перший повернув наліво. Нори були пронумеровані і затулялися простими подвійними ширмами. Всередині були ті ж самі, помережені бороздами різнокольорові стіни. Нора нуль першого була вузька і в ній поміщалися тільки чотири ліжка, по два з кожної сторони. А ще одна велика тумба, яка слугувала одразу і столом, і шафою, і стільчиком. Ліжка були застелено старими покривалами, розцяцькованими квітковим принтом. Освітлювала все це барахло центральна люмінесцентна лампа. Простенько, але затишно. А де твої сусіди по кімнаті? Поцікавився Бер п'ятсот сорок. Ікс три тисячі місця вистачить? На роботі. Де ж іще? Скоро повернуться. Не хвилюйся, нам якраз четвертого напарника не вистачає, так що твоїй подрузі пощастило. А що з ним сталося? Сподіваюсь, нічого страшного? Запитала ікс три тисячі. Його вночі велетенський щур проковтнув. Таке тут інколи трапляється, крихітко. Роботи багато, а за всіма гадами не прослідкуєш.
Нуль перший вдавано зітхнув і підморгнув лейтенанту, щоб той підтримав легенду. Ні, ні, я тут не залишусь, це якась катівня, округлила очі дівчина. Куди ви мене привели, Бер п'ятсот сорок? Зізнавайтеся, ви хочете моєї смерті? Ні, що ти, красуне, не панікуй, той щур уже наївся. Кімнату наповнив голосний регіт. Ікс три тисячі усе зрозуміла і сама розсміялася. Ну це ж треба так нажахати дівчину. Совісті у вас немає, хлопці. У нас не тільки совісті немає, а ще й джакузі, гостьової, гардеробної, будуара, парковки, зате є туалет з діркою. Давлячись сміхом, повідав Міха нуль перший. Сама розумієш, кицю, нори не для слабкодухих. Щоб жити тут, твердий характер потрібен, а ще міцні руки, щоб вентилятори від лайна чистити. Ти зможеш? Що, мене теж змусять? Вжахнулась дівчина. Та я на таке ніколи у житті не погоджусь. Краще одразу вбийте. Не бійся, ікс три тисячі. Важка робота для справжніх мужиків, а для тебе у нас дівчача знайдеться. Заспокоїв нуль перший. Хочеш, будеш рани після укусів щурів зашивати. Я тебе у лікарню нашу влаштую. Сподіваюсь, ти не настільки ніжна, хоч і дочка боса. Дивлюсь, у тебе навіть шрам на обличчі є. Бер п'ятсот сорок теж уважно поглянув на обличчя ікс три тисячі і з подивом констатував, що рана на щоці вже затягнулася, залишивши ледве помітний рубець. Ого, а вона генно модифікована чи що? Так швидко відновлюватися людський організм не здатен. Дівчина помацала лице і почала вимагати дзеркало. Яке ще дзеркало, кицюню? Пирхнув Міха нуль перший. Я ж тобі сказав, у норах нуль зручностей, так що забудь, а краще повір мені на слово. Ти красуня. Ще трохи і мені подобатися почнеш. Ближче познайомимося, то я тобі пропозицію руки і серця зроблю, а ти погодишся. Не тільки у тебе на колінах металеві вставки є, а й у мене в штанях. Хочеш, продемонструю? Не нахабній, нуль перший, а то сам по обличчю отримаєш. Не стримався Бер п'ятсот сорок. Обіцяю, у тебе рани не так швидко гояться, як у неї. Та чого ти заводишся? Я ж просто пожартував. Пішов на поп'ятну Міха нуль перший.
Коли тобі вигідно, то ти добрячок, а якщо щось не по тобі, одразу на берсерка перетворюєшся. Охолонь, друзяко, я все зрозумів. Sorry, леді, я більше не буду. А ти не шипи, Бер п'ятсот сорок, а то Вефа розбуркаєш. А хто це Веф? Якщо це ще один ваш сусід, то чому я його не бачу? Запитала ікс три тисячі. Так, сусід, тільки його місце у шафці. Він там спати полюбляє. Нехай поспить, зараз не його зміна. Та скажи вже їй, що ВЕФ двісті два то радіоприймач, а не військовий винищувач. Порадив приятелю Бер п'ятсот сорок. А краще, нехай сама гляне, а то вночі з переляку не засне. Міха нуль перший підійшов до тумби і відкрив дверцята. Дивись, ось наш красунчик. Це один із найпопулярніших у сімдесяті та вісімдесяті роки двадцятого століття транзисторний радіоприймач ВЕФ двісті два. Його почали випускати з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Чого тільки мій дідусь на ньому не слухав. І «Голос Америки», і «Радіо Свобода». Відрізняється ВЕФ двісті два досить гарною чутливістю для апарату другого класу, яка становить у нього сімдесят мікровольт. Був ще й ВЕФ двісті один, майже ідентичний нашому. Ще була експортна модифікація ВЕФ двісті шість, він же Вега двісті шість, з діапазоном від двох мегагерц, яким користувалися такі радіохулігани, як мій дід. Він був радіоаматором і розповідав, що модифікації з дев'ятнадцяти, шістнадцяти та тринадцятиметровими діапазонами теж були. Але у зв'язку з труднощами під час створення перешкод радіоприйому на цих частотах їх просто виключили, а ВЕФ двісті два отримав дірку в барабані з планками діапазонів. Але це все дідусь легко виправляв, бо володів певними навичками. Тут зручна та оригінальна ідея блоку живлення, який розміщено в батарейному відсіку. Він називається Б П дев'ять та купувався окремо. Приймач також має гніздо для навушників або зовнішнього гучномовця, гнізда підключення магнітофона і зовнішньої антени. Прийом на ес ве та де ве діапазонах здійснюється на внутрішню магнітну антенну на феритивому стрижні. Недолік приймача в не дуже надійній системі барабанного перемикання піддіапазонів. Контакти окислюються, то я їх підігнув, а в цілому це чудовий переносний побутовий радіоприймач. Він під землею не ловить, тож я його зберігаю як пам'ять про діда.
Оце ти лікбез провів, онлайн-дошка відпочиває. Похвалив приятеля Бер п'ятсот сорок і кивнув у бік дівчини. Тільки підозрюю, що учениця мало що зрозуміла. Міха нуль перший образився і мовчки поставив приймач назад у тумбу, а тоді махнув рукою і вирішив перевести розмову на інше, більш зрозуміліше для загалу. Зараз би чогось міцного на зустрічі випити. У мене кріпач є, будете? Давай не зараз, нуль перший. Ти ж сам сказав, що тобі на роботу треба. Між іншим, мені теж.